Чемпіонат України в особистому заліку проведуть вперше після чотирирічної перерви, і перший його етап відбудеться у Рівному. Гонка складатиметься з 20 заїздів, за підсумками яких буде розподілено очки у загальному заліку та визначено призерів етапу. Серед них може опинитися рівненський гонщик Віталій Лисак. На наш трек він вийде вперше після повернення з Аргентини, де виступав упродовж зими.
В Аргентині було дуже чудово. Як для мене, я думаю, якийсь досвід я там отримав. І надіюся, рівненські змагання, українські, які я буду надалі приймати участь в Європі, десь за кордоном. Цей рік буду дуже старатися і попадати на п'єдестал.
Також шанувальники спідвею побачать і 19-річного Максима Росощука.
Просто хочу добре виступити і ще раз показати, що я спроможний гарно виступати.
Під питанням лишається виступ нашого земляка Віктора Трофимова-молодшого, який нині відновлюється після травми. Окрім рівнян, у змаганнях братимуть участь спортсмени з Червонограду. Серед іноземних учасників гонщики з Данії, Латвії, Словаччини та Польщі. Після основних заїздів відбудеться додатковий за особливий приз.
Найкращих два українських спортсмени та два найкращих легіонери, представника других інших держав, боротимуться за приз від клубу вболівальників Рівненського спідвею. Я думаю, що це буде найцікавіший заїзд дня.
Отож, шанувальників спідвею чекають на рівненському треці найближчого вівторка о 15-й годині. Вартість дорослого квитка 50, дитячого 20 гривень. Руслан Савуляк, Назар Мідріган. Інформаційна програма «День».